Всіх вітаю! З вами Т М АТАКА, я Шепард. Захист паху є одним з найважливіших елементів спорядження, адже понад дев'яносто відсотків поранень на сьогодні є уламками і дуже важливо захистити органи тазової частини та артерії від проникних поранень. Саме тому Т М АТАКА розробила додатковий модуль, що суттєво розширює площу захисту пахової частини. Конструктивні рішення дозволили значно доповнити вже існуючий модуль захисту паху по типу ай о ті ві та розширити його захисні можливості. Робиться це все дуже просто та швидко. Позаду модулю маємо фіксуючу резинку, продіваємо напашник та фіксуємо попереду за допомогою панелі Velcro. В такому вигляді маємо значно більшу площу захисту пахової зони. Модуль складається з трьох основних частин: центральна пластина матеріал tegris та бокові пелюстки з кордури, які мають панелі MOLLE версії Laser Cut для кріплення додаткового спорядження по типу турнікетів. Рухливі частини модулю дозволяють зручно рухатися в вашому спорядженні та водночас правильно захищати необхідні зони. Разом із сумкою-напашником із балістичною вставкою ви отримаєте велику площу захисту, починаючи від низу плити і закінчуючи верхньою частиною ніг. З вами був Шепард, шукайте новинку на нашому сайті, а також чекаємо в гості у фізичному магазині Т М АТАКА. До нових зустрічей!